Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. 18 грудня. Я цього не їстиму, це огидно. Петрик відштовхнув тарілку з такою силою, що вона захиталася на всі боки. Краплі супу хлюпнули на стіл та підлогу. Мама закусила губу. Вона не прокоментувала його поведінку, і це ще більше розгнівило хлопчика. Донедавна мама не пробачила б йому такого вибрику, щонайменше йому довелося б прибрати. Тепер, коли після невдалого катання на лижах він лежав у гіпсі, мама без жодних заперечень витерла носовичком рідину з підлоги і узяла тарілку. «Синку, ти повинен щось їсти, щоб швидше одужати», – нарешті відповіла вона. «Ні», – вирискнув Петрик і грюкнув кулаком об стіл. Був удар, заболіло, але, можливо, це допоможе йому позбутися цього нудотного, невтомного болю десь усередині. Хлопчик злився, що перед самим Різдвом він опинився в лікарні, так далеко від дому. Мама зітхнула і розвернулася до дверей. «Піду подивлюся, що є на друге», – сказала вона й попрямувала до виходу з палати. Однак уже в дверях обернулася й додала: «Не лише тобі складно, синку, я теж сумую за татом і Михайликом». Петрик залишився сам, злий на весь світ. Йому нестерпно хотілося вилити на щось свій біль, аби хоч на мить позбутися його. Хлопчик схопив подушку і жбурнув у стіну. «Ай!» – почув він раптом. Хлопчик закліпав. «Я сплю?» – здивовано подумав він. На місці, де секундою раніше нічого не було, стояв маленький чоловічок із гострими вухами і кирпатим носиком, тримаючи біля рота свисток. Подушка, яка щойно летіла наче куля, влучила йому в голову так, що аж червона шапочка впала. «Що ти робиш?» – обурено запитала маленька істота. «Хіба можна кидатися в гостей подушками?» «Прошу вибачення», – сумирно відказав Петрик. «Ти хто? Що ти тут робиш? Тебе теж тут лікують?» «Ну, не зовсім». Гість схилився, підняв шапочку і надів її на голову. Важко зітхнувши, він підійшов до ліжка і застрибнув на простирадло. «Послухай, старий», – почав було він і завагався. «У мене великі проблеми. Я ельф, непосидько, помічник Санта-Клауса. Ти не повинен мене бачити, ніхто не повинен. А я останнім часом дуже впадаю в очі. І з цього буде халепа. Домовимося з тобою одразу. Ти нічого нікому не кажеш, забуваєш про мене. А я домовляюся про такий суперподарунок для тебе, що всі заздритимуть». Петрик знизав плечима. «Я часто отримую якісь подарунки, навіть без причини». «Угу», – зітхнув ельф. «Тобто ще один незацікавлений. Зараз знову проситимеш виконати якесь бажання?»
Ти можеш зробити так, щоб мої ноги швидко зрослися, щоб мені більше не знадобилася жодна операція, і я міг повернутися додому. Непосидько замовк. Надовго. А потім швидко закліпав і втупився у стіну. На жаль, ні, тихо відповів він. Такі речі від мене не залежать. Мені дуже шкода. Петрик ковтнув слину. Шкода, хоробро сказав він, та якось буде, так каже тато. А тато завжди має рацію. Знаєш, я дуже за ним сумую, раптом додав він уже не таким завзятим голосом. За ним і за Мишком. Це мій брат, молодший. Страшенний боягуз і постійно забирає у мене машинки, але загалом класний. Я б хотів з ним погратися. Він навіть міг би взяти будь-які машинки. Непосидько крикнув. Я знаю, старий. Я б хотів тобі допомогти, справді. Гаразд, розумію, не хвилюйся. Знаєш що? Я однаково нікому не розповім про тебе, обіцяю. Навіщо тобі ті неприємності? А якщо захочеш і матимеш можливість, попроси Санта-Клауса подарувати Мишкові якийсь крутий гараж для машинок. Він дуже зрадіє. Бо він не надто чемний, тож, можливо, тобі доведеться попросити Санту особисто. Гаразд, зробиш це? Гараж для Мишка. Зроблено. Непосидько дістав з кишені крихітний записничок і старанно занотував щось у ньому. Точно зроблю. Може, ти хотів би ще щось побажати? Якщо ти не поспішаєш, то, може, залишишся на хвильку і потримаєш мене за руку. Зовсім недовго, поки мама повернеться. Звичайно. Ельф усівся на ковдру і узяв у свої руки хлопчикову долоньку. Розповіси мені щось про Санта-Клауса. Він насправді такий хороший. Дуже. І любить дітей. Навіть тих, які вже виросли. Він любить усіх. І багато ельфів йому допомагає. А в нього є північні олені. У Рудольфа справді червоний ніс. Найчервоніший у світі, червоніший, ніж моя шапочка. Непосидько почухав носа і почав свою розповідь. Про селище ельфів, прикрашене вогнями, що світять зимовими вечорами, наче різнобарвні зірочки. Про фабрику, де ельфи створюють найгарніші у світі іграшки, і де абсолютно точно незабаром зроблять чудовий гараж для машинок Михася. Про читальню листів, де можуть прочитати навіть ті побажання та мрії, що написані дуже нерозбірливим почерком. Про місіс Клаус, яка завжди має для кожного в кишені пряника і цілий рік пахне свіжим печивом і рідиною для миття підлоги. Про дружбу Рудольфа та Клопотунчика, про ялинки, що їх прикрашають кульками та ланцюжками з паперу, які виготовили діти з усього світу.
А потім, схоже, Петрусь задрімав, бо коли він розплющив очі, непосидька вже й слід захолов. Над ліжком схилялася мама. Вона вперше за довгий час швидко і щиро всміхалася. «Любий», – прошепотіла мама, – «у мене чудові новини. Я зустріла в коридорі лікаря, і він сказав, що на останньому рентгені видно, що все чудово загоюється. На свята нас повернуть додому, до тата й Михайлика. Ти щасливий?»